Чим людина для вас цінніша, чим більше ви хочете, щоб вона нікуди не ділась, тим швидше йдіть шукайте заміну. Якщо людина може там хлопати двері і фиркати, так це ж означає, що він завтра фиркне і не прийде на роботу. А мені з цим все що робити. Перший закон. Я перестаю робити те, що не може ніхто повторити. В малому бізнесі є тільки один інтерес. Вам потрібно, щоб вас купляли.
Олександр, я хочу перепитати, ви сьогодні сказали, що чим людина цінніша в компанії, тим більше до неї вимог. Тобто, якщо це старший, то до нього буде більше вимог, щоб він ставав кращим.
Ну, в мене в першу чергу до нього буде вимоги, на, на якій стороні він грає.
Тому що показує приклад.
Я в першу чергу буду дивитись на це. Бо яка сама велика небезпека у ключових гравців? Вони, вони тебе зраджують, так чи інакше. І далі вони створюють неблагоприятний фон серед тих, хто залишився. І тобі це розхльобувати. Він пішов, а тобі розхльобувати. Тому мені треба це розуміти, і надійна людина тобі за два-три місяці попередить, скаже, давай разом підготуємося, я хочу відійти. Це порядно. А написати «я прийняв рішення» – це робить люба проститутка. Для мене не до, до цієї істоти ніякої поваги нема. Нема. Просто нема. Ну, ви розумієте, що, наприклад, у мене е, люди серед персонала, прості менеджери попереджають, да, у них є зобов'язання відпрацювати мінімум два тижні. Але нормальні менеджери нас завжди попереджають за пару місяців. Ще більш нормальні, які зі мною давно, вони, наприклад, приходили і казали, я попереджаю, що я, збира... я не вагітна, але я збираюсь, щоб ви просто знали. Це порядні люди. Тому я буду слідкувати за цим. І в старших я точно буду чекати, що вони зі мною відхід будуть погоджувати. Ну, старший по великому рахунку повинен погодити за півроку. Оце буде дуже, дуже грамотний, непомітний, так як ми з моїм бухгалтером робили за півроку. Це ключові люди. Розумієте? Це абсолютно правильно. Я буду за цим слідкувати в першу чергу. І дивитись, чи здатна, якщо людина може там хлопати двері і фиркати, так це ж означає, що він завтра фиркне і не прийде на роботу. А мені з цим все що робити. Тому чим більший резонанс після тої чи іншої людини, тим більше у мене туди не то що вимоги, а спостереження. І чим По великому рахунку так. Чим людина для вас цінніша, чим більше ви хочете, щоб вона нікуди не ділась, тим швидше йдіть шукайте заміну.
Да, да. Дякую.
І хай виясниться, що ви помилились. У вас буде дві гарні людини. Ну, якщо та друга готова цю замінити, а та нікуди не йде, захіреть нові, новость. А якщо ви були праві, ну теж непогано, бо ви знайшли заміну. Замість того, щоб ходити, нічого не робити і молитись тільки. І ти ж, ти ж мені не зрадиш, ти ж, ти ж, ти ж, ти ж не так, не така я після трамвая.
А от ту другу, яку шукати, то можна, наприклад, її в помічники брати, да?
Та яка різниця, в яку помічники?
Або собі в помічники паралельно.
Керовані лю... Керуючі люди, да? Керуючі, на, на посадах керуючих. Це ж люди, які можуть е, сьогодні тут бути, а навіть завтра тут. Вони ж уже професійного рівня. Тому і співбесіди з ними треба проводити не так. Он ще Юрцям намагався пояснити. Вони кажуть, ми керуючі, от у нас вже рік, рік місяць стажується там. І ще місяць, і я кажу, ви що, здуріли? Їм треба два місяці, два тижні. Вони кажуть, а як ми встигнемо? А я кажу, як? Ну вони ж, каже, створюють під себе бригади. Я говорю, з хіра вони створюють під себе. Ти їх на яку посаду береш? Керуючу бригаду, бригадіра. Я говорю, ну дай йому бригаду мікро, хай попрацює, подивиться, чи він нею керувати вміє чи ні. Вони кажуть, ні, ну ми ж з ними в найм ходимо, під них з нашою методикою підбираємо. Я говорю, ти кого з них робиш? Відділ найму. Ти береш її на посаду керувати бригадою. Дай половину бригади, подивись. Не справляється нахер, справляється, заходь, все. А далі вже будемо вчити. Навіщо спочатку вчити, щоб потім побачити, що він керувати не вміє? Якщо він приходить керуючим, дайте і зразу подивіться, як він керує. Ну, там не так дати, там треба спочатку спитати, як він це бачить, як він це... Я це вже казав.
Дякую вам.
У мене теж питання в тему персоналу. Так склалося, що зараз такі два зіркові гравці пішли, але так як ми активно займалися наймом після Нового року, то фактично, так як я оперую і, в принципі, аналізую завжди знизу вверх, так як ми навчили, тобто я е, працюю з цифрами, тобто я порахувала, що е, один, ну, можна назвати дуже хороший менеджер, це фактично два середньостатистичних. В принципі, всі цифри збіглися, все зійшлося. Тобто два середньостатистичні менеджери повністю за два місяці замінили тих людей, які так само працювали п'ять-сім років.
Думаю, чи це
Чесно, нічого не поняв. Два середньостатистичних рівні одному гарному. В смислі, із двох середніх вийде один гарний? Чи вони роблять вдвох, як отой один?
так. Вони вдвох роблять як один.
Ну, це нерівно, це, це нерівно. Це вони можуть впоратись з об'ємом роботи його. Це нерівно. Розумієте? Бо я подумав статистику, що із двох середньостатистичних вийде, вийде один гарний. Ну, виросте один гарний. Не виросте один із двох. Один із десяти виросте.
Угу. От в тому запитання, чи це можна так масштабувати і рахувати, чи не можна?
А в тому і відповідь.
Не можна.
От в, з такою статистикою, як я кажу.
Ясно.
Один із, із двох не вийде.
Дотягувати.
Було б дуже просто.
Угу. Дякую.
Коли я прийшла на курс, я зрозуміла, що я неділю в відрядженнях. Я їжджу створювати контент в різні міста і навіть країни. І я зараз розумію, чи мені треба прибрати взагалі це, тому що я не встигаю взагалі справлятися з бізнесом. Або ж поставити оверчек і взяти людей для того, щоб вони їздили і це створювали. Як мені з цим бути?
Все простіше. Я не знаю слово оверчек. Е, я знаю одне, якщо я щось роблю і на, на мені це тримається, то перший закон любого жанру, якщо я намагаюсь будувати бізнес, я перестаю робити те, що, що не може ніхто повторити. Перший закон. Це означає, що далі я так само їжджу, тільки не одна. А з двома, як мінімум, помічниками. Чому? Бо спочатку вони дивляться, як я роблю, потім я дивлюсь, як вони зрозуміли, і вони роблять. Потім, коли я переконався, що вони роблять плюс-мінус не гірше, ніж я, я перестаю їздити. Тоді я здублював систему, яка працює. Скинув себе, це називається правильне делегування. А наняти людей, які десь були, вони будуть як робити, я звідкіля знаю. А я, наприклад, звик розуміти, як роблять.
Чи має сенс продовжувати крутити рекламу, якщо кожен раз я з Запоріжжя? Я запускаю, тестю, витрачаю гроші, але до мене заходить цільових лідів, ну, з реклами там три, наприклад, і це дуже мало.
Є сенс кожен раз робити щось по-іншому. І нема сенсу робити те саме, що не працює. От і весь, вся відповідь. Якщо ви продовжите крутити рекламу так само, як крутили, нема сенсу. Крутіть краще отак. Це як мінімум буде точніше і дешевше. Зразу два в одному. Справедливо і дешево. Ну просто якщо я так кручу, в мене працює, я отак, я, я, я щось міняю. Я міняю, я наймаю, про що я казав, тих людей, які можуть паралельно мені щось обіцяючи, теж спробувати. Я в них теж вчусь. Для того, щоб потім, знавши, як, якщо у них виходить, Зробити по-іншому.
На якому моменті я можу зрозуміти? От, наприклад, у мене крутиться реклама тиждень. Я вже...
На моменті, щоб спитати людей професійних, ви мені зробите, на яких показниках? І вони кажуть, один каже, ні, я не зроблю, другий каже, не зроблю, п'ятий каже, не зроблю, а десятий каже, зроблю. Я кажу, роби. А коли мені тридцятий каже, ні, не зроблю, я подивлюся, а як я запитую взагалі? Ви знаєте, що у вас болить? Доктор, у меня вот тут болит, и вот тут болит, и вот тут болит, и вот тут болит, и вот тут болит. Так у вас палець сломан.
Добре, дякую.
Шукайте інші істочники відповідей, розумієте? Ну, це ж ви дивитесь, ви можете по- по- робити ту саму помилку. Ну, спитайте збоку інших людей, що вони скажуть. Хай вони попробують, да? Це теж буде витрати, але ж, ну, якісь інші. Ви повинні налаштувати рекламу в будь-якому випадку. Але це все одно з цими витратами дешевше, чим закривати бізнес і відкривати щось нове. Бо там в новому будете ви знову, і прийдеться знову відкривати, закривати, відкривати, закривати, відкривати, так безкінечність. Треба спочатку точно переконатись. Як? п'ятдесят лендінгістів. Всі ж розуміють цей афоризм тепер.
А ще питання, сама реклама, коли вона крутиться, ну, люди її бачать. Для мене зараз важливо, щоб заходили люди і бачили мене, тому що у нас багато людей виїхало, заїхали нові. Вони про мене не знають. От мені просто за те, що заявити про себе.
Вам не треба, щоб вас знали. І вам не треба, щоб вас бачили. Вам треба, щоб вас купляли. В малому бізнесі є тільки один інтерес. Вам потрібно, щоб вас купляли. Ви не крупний бізнес, щоб робити посівну рекламу. Вам треба, щоб вас купляли. Все.
Тільки на лідів, так?
Да.
Добре, дякую.
Бо вас не хватить. Для, якщо ви хочете, щоб вас знали створювання бренда, тоді будьте готові платити мільярди. А хоча б мільйони доларів. Ви ж не готові. Ну так а на, на, на що пучитись тоді? Вам треба, щоб вас купляли.
Дякую.